У травні мешканці єдиного в Ренійській громаді гагаузького села Котловина відзначили Георгіїв день. Сім'ї, які у своїй родині мають чоловіків на ім'я Георгій, збираються разом і пригощають один одного святковим курбаном.
Тут жена пришла, муж Георгий. Вон еще пришли, тоже Георгий.
Тоже все Георгии.
На свято, яке гагаузи називають Хедерлез, курбан приготували Георгій та Світлана Драгнєви. Як розповіли старожили села, курбан – це так зване підношення дарів. Цю страву готують із баранини або півня, з рисом та іншими крупами. М'ясо відварюють у невеликій кількості води, а потім разом з крупами 2 години томлять у печі.
Рис, немножко булгура ставим. Ну, там пропорция, если большая миска, мы ставим 1,5 килограмма риса, грамм 300 булгура. И приправа у нас только черный перчик и лавровый лист.
У страву неодмінно додаються тельбухи, які надають курбану особливого смаку.
Печень, легкие и сердечко. Отвариваем их, убираем шум, режем на кубики.
Старожили розповідають, що курбан буває різним. Курбан обов'язково готують з нагоди новосілля. У кожній сім'ї є курбан вінчальний.
Мы когда венчались, этот батюшка нам сказал, чтобы жертвоприношение будем делать на 6 мая, на день Георгия. И мы так и делаем.
Курбан як підношення дарів або так зване жертвопринесення варять за здоров'я людини, що важко хворіє. Родичі також можуть пригостити усю рідню і сусідів курбаном, коли хворий одужав. Є загальносільський курбан, який готують у Котловині на храм села, що відзначається 15 серпня, в день Успіння Богородиці. Домна Іванівна Бринза зі своєю невісткою варять на це свято по 8 казанів курбана, який роздають парафіянам церкви на храм села. На честь Георгіїв готують іменний курбан.
Моего сына, например, зовут Гриша. Но я сегодня его тоже поздравляю с Днем Ангела.
Чтоб святой Георгий тебе помог вот так вот, вот так. И всем нам тоже победоносец помог.
Аллах.
Чтоб победа была за нами.
Біля центру культури та дозвілля цього дня панувала святкова атмосфера.
Я очень благодарен организаторам. У нас не было, да, действительно не было такого мероприятия, чтобы все Георгии, всех на виду, чтобы угощали прихожан, всех гостей.
Дай Бог, чтобы на следующий год еще больше вот эти столы вот здесь по всей площадке были.
Споконвіку вважалося, що тільки після Георгієва дня можна виганяти худобу на пасовища. Мешканці села Котловина розповідають, що пращури гнали отари з села у поле під звук церковних дзвонів, і до пасовища тварин супроводжував сам священик.
Тільки після Георгієва дня мешканці села Котловина розпочинають у своїх оселях ремонтні та будівельні роботи. У гагаузькому селі шанують традиції предків та трепетно зберігають свою історію, про яку ще раз нагадали експозиції фотографій, розміщені у Палаці культури. Тут працюють багаточисельні фольклорні колективи, які виконують національні гагаузькі танці та пісні.
Георгий всегда приносит победу. И в сегодняшнее наше время очень важно, потому что мы все, вне зависимости от происхождения, в Украине ждем этой победы.
Невзирая на все сложности, трудности, то, что сейчас в стране творится, вы всегда, ну, плечо к плечу. Знаете, как мы непобедимы, когда мы едины.
Мешканці села Котловина в період військового стану гостинно приймають переселенців з інших регіонів України, проводять різні благодійні концерти та акції, збираючи кошти для потреб ЗСУ. Ювілейний 20-й фестиваль гагаузької культури «Хедерлез» також було проведено на підтримку ЗСУ.